По перше, якщо можна я скажу кілька слів, я хотів би подякувати ете, дякувати народу Данії за вашу. Ймовірно підтримку. Я дякую за організацію цього саміту і за запрошення України взяти участь у ньому. Я вважаю, що це дійсно символічно. І коли ми ввечері приїхали, багато будинків монументів було підсвічено українськими кольорами, кольорами українського прапору. Це дійсно багато про що говорить. Ми дякуємо. Ви з нами від самого початку повномасштабної агресії Росії. Сьогодні ми будемо обговорювати багато чого, але найбільш важливо, що сьогодні Європа дійсно постала перед цією загрозою з боку дронів і безпілотники. Україна має відповідний досвід.